Тепер щодо керівних посад. Якщо брати безпосередньо по партіях, то найбільше представництво отримала «Батьківщина». 15,4% від загальної кількості керівних посад, знову ж таки, це голова, заступник та секретар, має партія «Батьківщина». Друге місце – Народна партія і третє ділять партія регіонів та Українська народна партія. Якщо подивитися в розрізі окремих посад, то тут ми бачимо, що, наприклад, за головами територіальних виборчих комісій майже чверть комісій очолює представник «Батьківщини», тобто 26,9%. Друге місце – партія регіонів. Десь також приблизно чверть, 23,1%. Проте, наприклад, якщо ми говоримо про найбільше представництво партії регіонів, Народної партії та Комуністичної партії України, які утворюють блок, досить цікаво було б побачити їх сукупне представництво в структурі членів ТВК. Так от, загалом в Чернігівській області від загальної кількості всіх членів територіальних виборчих комісій на ці три партії припадає 50,2% всіх місць. Відповідно, якщо брати обласну, то це 52, в міських ТВК рівно половина, і районне ТВК 50,3%. На сукупна частка керівних посад цих трьох партій складає близько третини – 32,1%. При цьому головами комісій очолюють комісії територіальні виборчі представники цих партій в двох комісіях з п'яти. Тобто це буде 42,3% всіх комісій. Ну, що тут можна сказати? Чи є це порушенням закону? Ну, такого порушення ми не можемо зафіксувати, тому що це відповідає закону. Чи це є порушенням принципу пропорційного формування територіальних виборчих комісій від різних політичних сил? Так, певною мірою є. Але робити якісь припущення, що це добре, чи це погано, я наразі не можу. Я думаю, що подальший розвиток подій покаже, як все буде відбуватися і як такий склад ТВК буде впливати і на перебіг передвиборчої агітації, і на результати виборів. Ну, щодо політичної реклами, яка зараз найбільш популярна в місті, ну, я трошки почну, мій колега продовжить. Як ви вже, мабуть, бачили, найбільш популярні схеми – це білборди. На них зараз представлена партія регіонів, партія зелених, Кириченко та Михалевич Тигіпко в рамках «Сильної України». На рекламних щитах, які вивішені, розставлені під час виборів, найчастіше трапляються плакати Михалевич Тигіпко, Соціалістична партія та партія «Сила і честь». Ну, а далі.